Сторінка чотирнадцята, параграф чотири п'ять. Народні чумацькі, наймицькі, солдатські та інші пісні. Чумацькі пісні. Розквіт чумацтва в Україні припадає на вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, хоча воно відоме вже з п'ятнадцятого століття. Чумаки торгували здебільшого сіллю та рибою, які привозили волами з берегів Азовського та Чорного морів і з Дону. У чумацьких піснях відтворено життя чумаків у дорозі, напади грабіжників, розлуки з родиною. Часто розповідається про причини, які змушували селян поневірятися. Ой, тим же я чумакую, що так мені лучше жити, на панщину не ходити, подушного не платити. Не завжди надії чумака справджувалися. Ой, ішов чумак з Дону. Іноді він повертався з далекого краю з порожніми руками, утративши свій крам і нарікаючи на тяжку долю. Як відомо, чумакування – це купецький, торгово-візницький промисел, сутність якого полягає в транспортуванні різноманітних товарів артільним способом, а також у гуртовій роздрібній торгівлі цими товарами з метою отримання прибутку. Словник. Подушне – це податок. Артіль – це група людей однієї професії або ремесла, які об'єдналися для спільної праці. Ой, ішов чумак з Дону. Ой, ішов чумак з Дону, як із Дону додому, ой, як з Дону додому, та й сів над водою. Та й сів над водою, та й проклинаєш свою долю. Ой, доле ж моя доле, да чом ти не такая? Ох, да чом ти не такая, ох, як доля людськая. А я чужу долю за сім раз поцілую, та долю хорошую. Ой, а я свою долю поб'ю, порубаю, да в річку побросаю. Ой, пливи, моя ж доле, пливи за водою, ох, а я за тобою. Найбільше чумацьких пісень присвячено мотиву дорожніх пригод чумаків, постій чумаків, небезпека, пожежа в степу, напад розбійників, загибель чумаків під час оборони валки, тяжка зимівля пізніх чумаків, повернення додому. Окрему групу становлять чумацькі пісні з драматичним сюжетом. Чумаки на привалі руйнують гніздо чайки, а малих чайнят варять у каші. Ой, горе тій чайці! Ой, горе тій чайці, ой, горе тій чайці, чайці небозі, ой, вивела чайняток при битій дорозі. Їхали чумаки, весело співали, і чаєчку і зігнали, чайнят забрали. А чаєчка в'ється, об дорогу б'ється, к сирій землі перепадає, чумаків благає. Ой, ви чумаченьки, ви ще молоденькі, верніть моїх чайняток, вони ще маленькі. Ох, чаєчко наша, неправдонька ваша, поварили чайняток, Добра була каша, бодай ви, чумаки, щастя не діждали, що ви моїх дрібних діток із гнізда забрали. Бодай ви, чумаки, у Крим не сходили, бо ви моїх дрібних діток в каші поварили. Ой горе тій чайці, чайці небозі, що вивела чайняток при битій дорозі. Словник небога, дочка брата або сестри, племінниця, пестливе, звернення до жінки, молодшої віком, застаріла, бідолаха, сердеха. Слово небога багатозначне. Поміркуйте, у якому значенні вжити його в пісні «Ой горе тій чайці». Наймитські пісні. У наймитських піснях йдеться про долю наймита, людини, що була вільною, жила на рідній землі, проте через бідність змушена була тяжко працювати за мізерну платню, іноді далеко від рідного дому. Члени бідних родин узимку наймитували в містах, навесні та влітку ходили на строкову службу в південні степи. Хазяї давали їм найважчу роботу і платили якнайменше. Працювати доводилося від світання до смеркання, а в неділю і свята наймити випасали худобу. Наймитами здебільшого були хлопці до вісімнадцяти років і літні чоловіки, а також дівчата і жінки. Герої, героїні наймитських пісень нарікають на тяжку працю, сумують за своєю родиною. До групи наймитських пісень належать строкарські, що мають свої особливості. Людей, що наймалися на службу до господаря чи поміщицької економії на певний термін строк, називали строкарями. Вони одержували платню наперед, зобов'язуючись її за визначений час відробити. На це погоджувалися селяни, яким загрожували забрати хату за несплату податків чи з метою заробити грошей для відкупу сина від рекрутчини. Це й спричинило появу строкарських пісень. У них основний акцент зроблено на закабаленому становищі строкаря, бідування якого можуть змінитися лише із завершенням терміну, а він часто тривав кілька років. Одна з найпопулярніших строкарських пісень «Ой, матінко вишня». Ой, матінко вишня. Ой, матінко вишня, чи я в тебе лишня, що віддала в чужі краї, де я не привишна. Ой, матінко зірко, як у сторонці гірко, куди хилять, то й хилюся, бо я всіх боюся, бо я всіх боюся. Як піду я в чисте поле, то й не ворон кряче, то й не ворон кряче, а то ж моя рідна ненька, та й за мною плаче. Та й за мною плаче, як піду я понад лісом, щось у лісі туже, щось у лісі туже, тож моя рідна ненька робити не здужа, робити не здужа. Ой, хіба ж ти, моя ненька, води не носила? Води не носила, чом ти мене маленькою та й не притопила? Та й не притопила, ой, хіба ж ти, моя ненько, Грядок не копала, грядок не копала, чого ж ти мене маленькою та й не прикопала, та й не прикопала, як піду я понад яром, та й гляну в провалля, та й гляну в провалля, чужим діткам життя гарне, а мені горювання. Солдатські, рекрутські та жовнірські пісні. Наприкінці вісімнадцятого століття в Україні було ліквідовано козацькі війська і запроваджено рекрутство. У той час служба у війську була фактично довічною. Якщо рекрут не загинув на війні, то повертався додому слабким і немічним. У дев'ятнадцятому столітті служили двадцять п'ять років. З тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року рекрутські набори замінили загальновійськовою повинністю, а назву рекрут на солдат. Термін служби час від часу зменшували, а на початку двадцятого століття він вже становив п'ять років. Проте умови служби не змінювалися. Виснажлива муштра, багатогодинне стояння на варті, жорстокі покарання за найменшу провину, неякісне харчування, холод, бруд у казармах, тяжкі походи, криваві бої, поранення, каліцтво робили солдатське життя нестерпним. У солдатських і рекрутських піснях звучать різні мотиви, а саме туга за домівкою та сім'єю, нарікання на долю, прокляття панам, що насильно віддали в солдати, офіцерам, які знущалися з новобранців, страждання і смерть поранених, що ненавидять тих, хто затіяв війну. У суботу пізненько. У суботу пізненько, у неділю раненько, кувала зозуля, та й вже жалібненько. Ой, то ж не зозуля, то рідна мати, вона виряджала сина в солдати. Іди, іди, синку, іди, не барися, на третій годочок додому вернися. Якби ж ти, мати, знала, яке мені горе, то б ти переплила все Чорне море. Якби ж ти, мати, знала, яка мені біда, то б ти переслала горобчиком хліба, горобчиком хліба, синичкою солі. Ой, Боже ж мій Боже, в якій я неволі. Життя жовніра, солдата австрійської армії, нічим не відрізнялося від життя солдата царської армії. Про це переконливо свідчать жовнірські пісні, що мають ті самі мотиви, що й солдатські. І хоча пісні цього циклу сумні за змістом, проте в них буває місце для гумору, особливо коли про свою тяжку долю розповідає молодий жовнір. Ой, хмариться, туманиться. Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі ідуть, а молоді жовнярики мед горілку п'ють, п'ють горілку, ще й наливку, їдять ягідки, та ще й собі споглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як ягідка, як вишневий цвіт, а ти ж мені, шабелино, зав'язала світ. Візьму я ж тебе, шабелино, та й за гострий край, та й закину я ж тебе, шабелину, в глибокий Дунай. Плавай, плавай, шабелино, вчися плавати, а я піду молодь жовнір жінку шукати. А як я собі, шабелина, жінку знайду, тоді я ж тебе, шабелину, до боку припну. Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощики ідуть, а молоді жовнярики мед горілку п'ють.